Причарувала, причарувала, на вузлик долю та й зав'язала, приворожила, приворожила до себе. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі, вперед, побратими, вперед. Всім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет.
Хлопці, ми вас вітаємо на Бродівському краю, можна так сказати. Ми з вами бачилися 2 роки тому на святкуванні Дня міста Броди. І сьогодні ви в Пониковиці. Це Ростика батьківщина. Скажіть, ви тут вперше всією командою чи ні?
Звичайно, що ні.
Ми вдруге тут.
Так, ми працювали декілька років тому назад благодійний концерт на підтримку нашого доброго друга. А сьогодні вже четвертий концерт нашого туру, українського благодійного туру на збір коштів для Збройних сил України. І, власне, дуже хотілося особисто мені, щоб творчий тандем наших артистів заїхав до свого рідного села. Тому сьогодні ми тут і будемо дарувати славну нашу українську пісню.
Ну, зізнавайтеся, чим смачним ласують в Пониковиці? <laughs> Чим пригощають?
Все смачне, все смачне. Як в нашій Україні все смачне, так само в Пониковиці все дуже смачне.
Так.
Дивіться, ви вже 15 років як гурт співпрацюєте разом. Як ви вживаєтеся між собою? У вас бувають якісь сварки, скандали, чи ви вже знайшли оцей конект?
Ну, звичайно, бувають. І бувають і сварки, ну, але це професійні, маю на увазі, сварки такі, <laughs> що в творчому процесі.
В творчому процесі, напевно, так. Але завжди, типу, ми знаємо, що ми там можемо трошки посваритися, погризтися і буквально за декілька хвилин нас миримося, типу, бо тому що все ж таки, в першу чергу нас єднає українська пісня.
Розкажіть, власне, трішки про тур. Ви скільки вже міст проїхали, скільки плануєте?
Наразі ми відпрацювали концерти у Львові, місті Новояворівську, Тернополі. Зараз у нас Пониковиця, а через тиждень у нас буде великий ювілейний концерт в місті Івано-Франківськ. І 19-го у нас вроді Буськ. Ми не можемо там всі графіки, то тепер треба контролювати по Карабас.ком, де є квитки, звичайно, і організаторів. Тому, звичайно, аби були всі здорові, панував мир, тоді буде тоді пов'язано більше міст і більше ми зможемо подарувати, донести до слухача саме цю українську пісню.
А як виникла ідея з такою компанією? З вами разом їздить Віктор Франкович і Гриць Драпак. Як ви дійшли до такої класної компанії?
Ну, власне, це наші творчі друзі, побратими, кумири, в тому числі, на яких ми колись рівнялись. І у нас в кожному місті, в принципі, буває таке, що різні бувають гості. З нами у Львові був Степан Гіга Петрович, так само був в Тернополі. Зараз декілька концертів Віктор Франкович, так само Гриць Драпак. Це саме ті люди, які вміють піднести цю славну українську пісню, піднести бойовий дух гумором, сатирою. І, власне, вони поряд з нами, бо тому що це саме все є в нас. Тобто ми даруємо і посмішки, і даруємо якийсь духовний, патріотичний настрій.
Частина вилучених коштів з концертів йде на Збройні Сили України.
Скажіть, ви даєте їх на якийсь фонд перевірений, чи ви допомагаєте конкретним якимось хлопцям?
Буває по-різному, оскільки, наприклад, у Львові ми там збирали на ремобіль, який долучали самі львівські волонтери. Два концерти ми працювали на фонд Стерненка, де закупівля була дронів «Камікадзе». Сьогодні вилучені кошти будуть направлені саме для наших військових краю Бродівського, які зараз відбувають службу, тому всі кошти, які будуть зібрані в скриньки, які будуть наділені від організаторів, вони направлені саме на тих військових, які зараз в Бродівському краї.
Скажіть, взагалі війна змінила всіх? Як вона змінила вас кожного? Що змінилось? Цінності змінились?
Ну, звичайно, що змінилося, як у всіх артистів воно змінилося, тому що приходиться працювати більше не для себе, а працювати на армію, для людей, для тих людей, які переселилися, які потребують допомоги фінансової, духовної, моральної допомоги.
Які потребують.
А вас?
Те саме.
Скажіть, ви вже думали, що зробите перше після перемоги?
Напевно, так всі будемо святкувати. Будемо святкувати, вигукуючи велике ура і дякувати нашим хлопцям, захисникам за те, що ми живі і спокійно можемо спати, і дякувати за те, що наші території у нас, у нашій ненці України.
От, власне, за хлопців згадала, можете побажати нашим котикам ЗСУ, що ви побажали їм?
Хлопці, дівчата, наші неповторні, мужні, сильні захисники і захисниці. В першу чергу ми бажаємо великої наснаги і терпіння. Знаємо і віримо в те, що ви надзвичайно сильної душі і патріоти нашої держави. Тримайтеся, ми поруч з вами, ми на музичному фронті і віримо в скору нашу найскорішу перемогу. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам, що знайшли для нас час. Бажаємо вам шаленого концерту, бо знаю, що в Пониковиця сьогодні, напевно, десь жару.
Дякую вам.
До зустрічі!
Дякую.
Молодий хлопчина, мамі очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині, всім героям слава, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!